Безкінечність лісу дрімає в снах одного жолудя. Як утроба матері для дитини, так і жолудь є своєрідним контейнером для зародку великої кількості могутніх дерев. Ми забуваємо, що кругообіг води та життєвий цикл єдині. Частиною цього циклу є смерть, непідвладна нам. Статись може будь-що, починаючи від спалаху смертельної хвороби, закінчуючи стихійним лихом. Одне залишається незмінним – багато хто відійде в невідомість. У такі миті легко впасти у відчай, проте потрібно тримати фокус не на тих, кого з нами більше нема, а на тих, кому потрібна наша безпосередня підтримка та захист. На початку їхній розум схожий на жолудь, такий же крихітний та гладенький, проте з часом він стає все рельєфніший, фактурніший та багатогранніший, і ми навіть не підозрюємо, що криється в його глибинах.